Так, в цьому романі не буде ніякого кохання. Поїхав мій персонаж в Гощу.
Це кохання всюди лізе.
Насправді.
Та?
От називати себе письменницею – це ніби пихатість якась. І я довго не називала на.
Чи вірите ви в магію?
Я вважаю, що кожній людині Всесвіт посилає якісь певні знаки. Перший мій роман, де немає прототипів. Та сядь же, людино, та пиши, та що то є таке? Ти письменниця чи ти хто?
Герої її книг живі і суперечливі, а читачі не лягають спати, поки не дізнаються кінець. У текстах вона переплітає теперішнє, минуле, таємниці і почуття. Сьогодні у «Талановитих» авторка містичних романів з Рівненщини Алла Рогашко. Вітаю вас!
Вітаю.
Давайте розпочнемо з ваших читачів. Якби ви їх описали, то якими вони були, що вони люблять, про що мріють і так далі?
Мої читачі найпрекрасніші. <laughs> Я їм завжди це говорю. Мої читачі, вони з тонким душевним складом, і вони здатні відчувати те, що я заклад... ну як закладаю. У мене якось воно мимоволі виходить. І я вже коли закінчую твір, роман, я читаю його, ну, якби повністю готовий. І тоді я відчу... ну, розумію, що туди закладено мимоволі, тобто це не спеціально.
Угу. А ви знаєте, я...
От. І, і читачі, вони це вловлюють, і мені це так приємно. Я спочатку бентежилась, думаю, боже, чи вони це зрозуміють, чи вони оці мої пазлики складуть, це ж так в мене такі є непрості романи.
Угу.
<laughs>
Угу.
Розуміють, <laughs> я спокійна. Так.
Ви згадали, що ви перечитуєте в кінці е, книгу.
Я перечитую без перестанку, але вже коли крапка, коли вже я оголосила, що крапка, і я, ну, так вже намагаюся абстрагуватися, і от так свіжим оком, так би мовити, після якоїсь паузи читаю вже якби сторонньо.
Угу.
Так.
А як визначитись, щоб уже була крапка, уже все?
Угу.
Бо мені здається, що в цьому такому польоті і захваті вже не можна зупинитись.
О, я це дуже відчуваю. Угу. Вже, знаєте, коли під кінець вже там такі вже енергії, що я ночами до ранку, до світання, і та, такі енергії бурлять, і все. <laughs> Крапка, я, ну, це відчутно. Так, так.
Угу. Ви знаєте, що ваші читачі дуже багато говорять про те, що досить такий високий рівень багатошаровості, що це не зовсім таке, як вони кажуть, легке чтиво, а книга, яку смакуєш повільно, перечитуєш фрази. Бачите, вони ставляться до цього уже з якимось таким гарантом того, що вони беруть книгу в руки і це буде щось класне. Чи не лякає вас, коли ви пишете, що ну, а раптом це не досягає того рівня, який вже поставили?
Угу. Угу.
В принципі, ні. Єдине мене, от в цьому новому романі я бентежилась, коли я собі сказала, так, в цьому романі не буде ніякого кохання, ніяких таких почуттів, досить мені, я вже виросла, досить цих е, пристрастей.
Угу.
І поїхав мій персонаж в Гощу і закохався, пустився берега. <laughs> Ну, але я так акуратно намагалась все-таки його тримати трошечки, хоча я не можу ними покерувати, <laughs> насправді.
Угу. Це кохання всюди лізе, та?
От, да, тому вилізло. І я, коли цього ще не було, то я бентежилась, думаю, як сприймуть, чи може їм, бо вони звикли, що в мене є романтичні лінії. А тут, думаю, не буде, ну, але пустився берега і такі, такі трошечки є.
Я знаю, що у вас цьогоріч такий офіційний творчий дебют десять років, але насправді це вже більше двадцяти.
Так, так.
І мені цікаво за цей час, яку би хотілося б книгу чи свій твір перечитати, якби зараз довелося?
Ой, я перечитувала перші три, ну, не зараз, а так поступово, бо так були думки перевидати, чесно кажучи.
Угу. <laughs> Що?
І, і тепер ось четвертий роман «Сни з колодязя», я просто остерігаюсь його читати, бо він мені подобався свого часу, і я боюсь, щоб я не розчарувалась.
Угу. Зрозуміло, що цифри цифрами, але в який момент, чи, і чи пам'ятаєте ви його, коли відчули, що от я письменниця, оце уже прям таке звання, якийсь такий певний титул, що це перестало бути чимось аматорським, так для себе, щось в шуфлядку, от мені подобається, і стало чимось професійним.
Угу. Ви знаєте, я довго не наважувалась називати себе письменницею. У нас взагалі в українців трошечки він прищеплений такий комплекс меншовартості.
Угу.
Такий, знаєте, він, як це пояснити, не згадаю зараз. Це ми такі травмоване, таке наша нація. І називати себе письменницею – це ніби пихатість якась. І я довго не називала. У нас є письменник Степан Процюк. Він назвав себе письменником, коли вже написав двадцять книг. А я така думаю, ну, п'ять, шість, може, може вже, але думаю, ну, та як?
Ого.
<laughs> В принципі, але вже зараз якось так, знаєте, переоцінка цінностей, якісь переусвідомлення, переосмислення постійні.
Ще рано. Угу.
Тому, в принципі, ну, скільки ми тимчасові візитери на цій землі, ну, назвеш ти себе так і що? І що з того? Ну, не знаю. <laughs> Тобто вже я це пережила.
А чи, чи не мотивували відгуки читачів вже зрозуміти, що ну раз так люди пишуть, значить щось там є?
О. Е, Мої читачі взагалі мене дуже мотивують. Вони мене такі, <laughs> такі прекрасні, такі, я не знаю. Угу.
Ви пишете містичні романи. Зрозуміло, що для цього потрібно мати це все в душі. Тому мені цікаво, чи вірите ви в магію?
Та певно, що? Та як би я то все писала? <laughs> Та, та, та.
Угу. Добре, а тоді наступне запитання.
Угу.
Коли людина пише якісь романтичні романи, зрозуміло, що вона десь береться з якогось кохання, з якихось історій.
Угу.
А де ж тоді натхнення взяти для містичних романів, якщо, ну, якщо так і не суперечитись між собою зараз, то магію ми не бачимо в нашій реальності, в реальному житті.
Ви знаєте, я вважаю, що магія є в житті кожної людини, просто не кожен здатний, здатний це відчути і розпізнати.
Угу.
Я вважаю, що кожній людині Всесвіт посилає якісь певні знаки, певні сигнали, там якісь навіть, не знаю, десь якесь навіть може бути речення почути випадково десь в транспорті, там якась фраза, та, наприклад, або якась реклама, от їдеш в транспорті, ти найкращий. О, ну це я, наприклад, я не пам'ятаю, що я вже колись бачила, що мене так підтримало в важкий час. От, і просто якось треба це відчувати. Мені здається, що я це відчуваю. <laughs> Не знаю, може я помиляюсь, але завдяки цьому я це все... Я навіть не можу сказати, що я це пишу, воно мені пишеться, бо от я зараз якби взяла, відкрила новий файл з своїм новим романом, я не знаю, чи я б отак, я б не змогла отак сісти і заплановано писати. Воно просто приходить в певний момент, якийсь от клац, <laughs> і пішло.
Угу. І ви, ви стрімголов біжите до ноутбука писати?
А я не стрімголов, бо я практично завжди за ноутбуком, тому і мені бігти далеко не треба.
Ага. Угу. Я знаю, що ось ваш крайній роман «Містеріум», який ось-ось нещодавно вийшов, ви писали найдовше.
Угу. Так.
Чому так вийшло?
Я його почала писати, це, виходить, п'ять років тому. Я почала його писати, трошечки писала, писала, тоді почалася повномасштабна, і я перестала писати, відповідно, я думаю, багато хто перестав писати.
Угу.
Але потім якось поступово, поступово, так, так.
І вирішили закінчити.
І... Та я то вирішила його зразу закінчити, але <laughs> коли мій персонаж, коли я вже думала, ось він зараз ще щось там таке, таке, можливо, може ще те, і вже можна завершувати. І тут мене запросили на презентацію в Гощу, і після презентації з бібліотеки мене, мені зробили екскурсію в маєтку Ленкевичів.
І я так стою на цій терасі, де мені розповідають, тут у мене персонаж-музикант. Тут, значить, відбувались різні імпрези музичні. Думаю, о, куди приїде мій Єремія з, конц...
Угу.
з виступом. І він туди поїхав, і почалася ключова, ключовий перелом в сюжеті. Абсолютно було все інше.
Угу.
І я тоді зрозуміла, що таке містеріум, бо назва мені прийшла відразу. У мене не всі назви одразу приходять, навіть не так. Буває, що я дописую роман і думаю, яка ж має бути назва. От, а тут якось відразу прийшла назва, кілька сторінок написала і зразу прийшла ця назва. Я не розуміла, що це ще таке, просто знала, що ось така буде назва. Коли персонаж поїхав в Гощу, я зрозуміла, чого така назва. І зрозуміла, якраз перед тим була я рік чомусь не могла писати. І я зрозуміла, що чекав цей роман, оцих вражень.
Угу.
Та, та. Тому...
Ну, раз персонаж поїхав у Гощу, то думаю, що жителі Гощі вже сто відсотків мають почитати цю книгу.
Угу. Угу. Так.
А поки я би хотіла запитати вас, ви як письменниця, якби вам потрібно було б якимись буквально декількома словами пояснити, чому варто прочитати цю книгу, чому дійсно людям ви впевнені, що сподобається, що би ви сказали?
<laughs> О, я в жодному разі не люблю нав'язувати якісь свої книжки. Ні-ні-ні. Навіть не знаю, <laughs> чому варто.
Угу.
Ну, це якщо людина любить якісь історичні моменти, якісь е- філософські, можливо, роздуми, якісь цікаві. Тут у мене є різні таємниці, секрети, різні перипетії містичні. <laughs> З цим маєтком в Гощі пов'язано дуже багато містики. Тому коли я тих всіх розповідей начулася, то тоді так.
Які ще місця чи і локації можна зустріти у ваших книгах?
Угу. Локації. Угу. Угу.
Бо я знаю, що люди люблять читати про те, що їм близьке.
Угу. Е, в цьому романі в «Містеріумі» є трішечки Львова, Рівне, Гоща, є Городок і є м, трішечки Кракова, якщо я не помиляюсь, бо я можу сплутати.
Угу.
По-моєму, Кракова.
Ваші читачі у відгуках приділяють якусь таку особливу увагу саме героям.
Так. Угу. Угу.
Я про це згадувала на початку нашим глядачам, що вони досить живі, суперечливі, за ними якось дуже цікаво спостерігати, бо не завжди очікує, що буде далі.
Угу.
І мені цікаво, якого персонажа найбільше любите ви? Є улюбленець?
Угу. Ви знаєте, я люблю всіх своїх персонажів. І навіть, і навіть є в мене такі не дуже позитивні.
Я знала, що ви так скажете, але... Угу.
Ну, вони всі люди, і я коли ж пишу, Я влажу, якби, не хочеться казати, в шкуру <laughs> кожного. І я все пропускаю крізь себе. Тобто, тому мені кожен подобається. Я не можу сказати, що от того я... Ні-ні-ні. <laughs> Мені всі подобаються.
Є така думка, що коли персонаж негативний, то його люблять менше.
Угу.
Чи є у вас, як в письменниці, такий певний стереотип?
Угу.
Бо деколи письменники говорять, що вони негативних персонажів навпаки люблять більше, бо вони характерніші, яскравіші, ними можна більше чого зробити.
Угу. Є у мене такий персонаж з роману «Сни з колодязя». Е, такий пан, він дуже недобре повівся зі своєю внучкою. І дуже його засудили всі мої читачі, але я його якби теж, певно, я не кажу, що я його виправдовую за його ті,
Угу.
що він дозволив собі. Словом, я його теж приймаю.
Чи пишете ви якихось героїв з реальних людей? Чи можна там в когось впізнати?
У мене були прототипи, але в цьому ром... це перший мій роман. О, перший мій роман, де немає прототипів. Я дуже любила прототипи використовувати. Так.
А якщо так раптом склалося, що персонаж негативний, чи не ображалася та людина, що ви ось так от її показали?
Угу. Угу. О, ні-ні-ні, я так стараюсь, що якщо ем, прототип, то я намагаюся <laughs> якось бережно з ним поводитись. Але я зараз згадала в провидці навіть і реальні персони, наприклад, Олексій Титаренко.
Угу.
Там, значить, мій персонаж, один з персонажів написав п'єсу, і йому товариш порадив, каже, слухай, в нас є, так я знаю тут одного, значить, театрального діяча, може би ви поставили цю п'єсу? І він, значить, там присутній. Так, так.
Цікаво. Мені ще також, пані Алло, хотілося б дізнатися, за яку книгу ви отримали від читачів найбільше похвали, хороших слів і фідбеку. Можливо, ви й не очікували, а от якось так склалося.
Ви знаєте, мабуть, за провидець. За провидець. Угу. Причому навіть зараз вже після провидця вийшли «Свідки дзеркала», які написані до провидця. Ну, тобто вони довго лежали. І от «Містеріум» вже читали, а от подруга моя, наприклад, сказала, от мені все-таки провидець на першому.
Угу. Ну, бачите, вибір читачів, як то кажуть.
<laughs> І він такий був, я просто написала його за півроку, він так просто вихлюпнувся на мене. І от він дуже такий потужний. Зараз я б його не написала. Там, ну, настільки емоційний твір, що Та, на той момент я знайшла в собі сили. Я думаю, що це мені дух предків допомагав, бо там такі є локації, де, е, ну, якби, звідки мої батьки родом, з Дерманя.
Угу.
Так.
Ну, я вам хочу сказати, що мені теж близьке це село, і та, та, і насправді дуже часто ви описуєте саме краєвиди.
Так? Ага.
Знаю, що в Дермані дуже красиво, як і загалом на Рівненщині.
Угу, угу. Так.
І яке місце зазвичай для вас, можливо, є таким місцем сили, в яке приїжджаєте, вам так прям геть легше там дихається і твориться?
Ось зараз моє місце сили, одне з місць сили – це Гощанський, цей парк старовинний.
Ага.
Просто він настільки, отак ідеш ним, і так здається, що сила тебе наповнює просто. Я не розумію, чому це так.
А що буває зазвичай найскладніше? Тобто, можливо, це якраз ви бачите білий лист, і треба сісти вже щось почати робити, і ви такі: ой Боже, я не можу, мені треба зосередитись, ще піти кави випити.
Угу.
Або, можливо, навпаки, коли треба показати вже готовий матеріал, і
Найскладніше для мене це переживати ось ці періоди неписання. Я дуже себе не люблю в ці моменти, і от просто та сядь же, людино, та пиши, та що то є таке? Ти письменниця чи ти хто? Ні. Ні, щось тримає. А я потім минає час, я розумію, чого мене тримало, бо мали прийти певні враження, певні сни. У мене снів багато в моїх творах, от в цьому зокрема. Тому я розумію, що це все неспроста, ці всі паузи, тому <laughs> якось треба.
ви себе не змушуєте.
Ой, буває іноді, ну, але ну, не йде, не йде, не можу я.
Угу.
<laughs> Та.
Ви раніше в нашій розмові пригадували, що пропускаєте це все через себе. І мені цікаво, у який етап життя ви себе відчували найщасливішою, і це потім можна побачити у вашій книзі.
Угу. А що таке щастя? Це якісь певні миті, певні моменти, якісь відчуття тут і зараз. Коли відчуваєш виразно тут і зараз, це є, по-моєму, щастя. І відчувати життя, відчувати емоції, відчувати людей, які поруч. Мені здається, це і є щастя.
В одному з своїх інтерв'ю раніше ви говорили, що любите писати від імені чоловіків.
Так.
Чому так?
Я вже знайшла відповідь, бо я довго не розуміла. Я так собі думаю, в кожній людині є чоловіче і жіноче.
Угу.
Я думаю, що мені просто в чоловіче в мені все-таки більше. <laughs> І тому воно так от Так.
Мгм.
Я так це пояснюю. Не знаю, можливо, є якісь інші. Може, я через рік знайду якусь іншу відповідь <laughs> на це питання.
Дуже часто в нас письменників розбирають на цитати. Знаєте, в нас люди люблять, наприклад, сфотографувати щось, от, яка їм відгукнулася.
Угу. Угу.
Чи є у вас ваша, ваша улюблена цитата, яку ж ви самі собі написали, яка подобається?
Ні, ні, я не тримаю свої цитати в голові. Коли десь там хтось зацитовує, то та, о, нормально так сказала. <laughs> А так, то ні, я не тримаю.
А із колег?
З колег, чи мені подобаються в колег якісь цитати?
Так, є якісь цитати.
О, так, так, але я зараз теж не згадаю. Я все, розумієте, я все занотовую, і тому в мене все десь так, щоб підглянути, а так, то я не згадаю. <laughs>
За цих двадцять років, які ви пишете, вже більше, я впевнена, що було дуже багато всього. Але кожен письменник проходить певні етапи. Якби треба було зараз описати трьома словами етап, на якому ви, що би це було?
Етап, на якому я зараз? Мені здається, що я в постійному якомусь пошуку.
Угу.
Пошук чогось нового, якісь нові горизонти, <laughs> маю на увазі творчі. Десь там якісь думки, щось розширити, якісь межі свої власні.
Угу.
Та, я думаю, що це постійний якийсь пошук.
Ну що ж, і тоді наостанок давайте таку ми дамо пораду нашим глядачам, які хочуть познайомитися з вашими книгами, але ж не знають, з якої почати, яку обрати. Що би ви сказали?
Я думаю, оцей новий роман прекрасно підійде <laughs> для ознайомлення.
Mm. Клас. Ну що ж, я вам дякую, пані Алла, за таку розмову.
Дякую.
Сподіваюся, натхнення вас покидати не буде, буде до вас залітати.
Спасибі.
І кількість от п'ятсот двадцять одна тисяча знаків, ваш рекорд, буде ще більшим, щоб було що людям читати.
Дякую. Дякую.
І вам дякую. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була авторка містичних романів з Рівненщини Алла Рогашко. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.